Мої вітання! Сьогодні у нас 3 серпня, і вашій увазі я представляю ось цей чудовий кораловий сорт, який має гарні великі квіти, хоча це четвірочка. Але ми бачимо, які цікаві нижні пелюстки, що мають коричневе сріблясте забарвлення і висвітлення на верхніх пелюстках. Цей сорт, не дивлячись на незвично аномальний липень, непогано себе проявляє зараз у серпні. Хоча і зараз у нас в день, да, 28 градусів. Але цей сорт має такі щільне, дуже щільну фактуру, непогане гофрування і таку воскову фактуру. Саме такі сорти зараз можуть витримати спеку. Ну і назву має він теж достойну. Цей сорт присвячений Катерині Поліщук, нашій героїні з Азовсталі. Це пташка. Господи, лети, моя пташка, у світ. Так хочеться, щоб ти знайшла своїх шанувальників там і гарна в тебе була дорога. Подивіться і оцініть по достоинству мою пташку.